Сам президент Порошенко вважає, що конфлікт у Східній Україні практично досягнув точки неповернення, тому єдиним виходом із ситуації бачить дипломатичне рішення, повідомляє прес-служба президента. Тристороння контактна група щодо врегулювання ситуації на Донбасі знову зустрінеться в Мінську уже в понеділок цей. Представник О Б С Є, посол Росії в Україні Михайло Зурабов і другий президент України Леонід Кучма мають обговорити звільнення заручників, роботу моніторингової місії О Б С Є на українсько-російському кордоні, а також формат припинення вогню. Водночас вторгнення в Україну зразу після мінських переговорів ставить під сумнів ефективність будь-яких домовленостей з Путіним. І з кожним кроком, і з кожним днем стає очевидніше, що перемови з ним – глухий кут, так вважає наш кореспондент Олексій Бобровников. Але разом з тим він переконаний, нам необхідні ці переговори, щоб якомога довше тягнути час і залучати до війни не лише західне співтовариство, а й розхитувати нинішніх партнерів Путіна, які незабаром можуть перетворитися на наших затятих союзників.
Тиждень хитань і дипломатичних демаршів. Дипломатичне туди-сюди. Впертий процес розмов почав давати неочікувані результати. Зустріч у Мінську. Путін хотів тут знову переконати, що не воює на Сході. Порошенко неодноразово наголошував, що готовий на мир. Рукостискання. Десятки аналітиків присвятили цілий вівторок намаганням зрозуміти, що стоїть за цим банальним жестом. Найцікавіше далі, за закритими дверима. Порошенко і Путін говорили тет-а-тет.
Розмова тривала годину сорок сім хвилин.
Година сорок сім хвилин один на один.
Так, вони розмовляли, президент вийшов з переконанням, що є точки дотику. І потім з наступного дня, ми знаємо, почалося те, що почалося. І вся ця крихкість, вона, скажімо, була зруйнована.
Про що вони говорили? Полонені, обмін заручниками, кордони і газовий бізнес. Кордон. Вони говорили про спільне патрулювання кордону. Звучить нереально, але посол зі спеціальних доручень ем зе есу розтлумачив мені цю пташину мову.
Нам потрібно закрити кордон. І те, що нам, президенту Порошенку, вдалося витягнути з президента Путіна цю домовленість про початок діалогу між прикордонними службами щодо закриття кордону, щодо встановлення ефективного контролю над українсько-російським кордоном, це була важлива перемога, насправді. Тобто російські прикордонники формально погодилися з нами і в присутності О Б С Є обговорювати ці питання.
Окей, ну тобто, але ясно, що вони не будуть цього робити.
А вони не будуть це робити. А ми отримали козир тепер поки, щоб показувати, да, ми ж домовились, а ви не виконуєте.
Тобто це просто козир у перемовинах, щоб продемонструвати путінську не... Розмова в Мінську довга і, здається, малоефективною, але це важлива розмова з точки зору флірту з майбутнім політичним партнером І асиметричної дипломатії. Вперше за останні роки президент Лукашенко мав можливість торкнутися рукою руки європейської партнерки. З ним за один стіл перемовин вже давно ніхто не сідав. Нурсултан Назарбаєв стриманіший, і він тут не на правах господаря, але теж несподіваний шанс для дипломатії. Розкол у штучному Євразійському Союзі стає відчутнішим. Назарбаєв на початку тижня заявив, що європейська інтеграція України не заважатиме йому. Відповідь з Росії не забарилася. Псевдополітик Жириновський заявив, що хоче атакувати Казахстан. Путін на зустрічі з Путін-Югентом заявив, що казахської держави не існувало до початку дев'яностих. І на всяк випадок нагадав усім про ядерну зброю.
Наши силы ядерного сдерживания, мы укрепляем наши вооруженные силы, они действительно становятся более компактными и более эффективными.
Назарбаєв відповів, що може вийти з митного Євразійського союзу. Цього разу дипломатичний гол забито без нашої участі. Тим часом в аеропорту Мінська, міста, де досі стоїть Ленін, вперше, так кажуть очевидці, за багато років замайорів прапор Є С. Нью-Йорк, Литва в ООН. Два дні після мінських перемовин. Глибоке занепокоєння європейських політиків зовні виглядає як летаргійний сон. Але градус нервозності зростає.
Weapons don't fall into the hands of rebels out of the blue skies.
Зброя не падає до рук бойовиків з небес.
Had it not been for Russia's continuous active support, the illegal separatists, a clear minority in a region they claim to represent, our response has been like that of the proverbial boiling frog.
Надто довго ми спостерігали за російською повзучою інтервенцією, а відповідь наша була така, як у байці про жабку в окропі.
The most important question for us now is not what we should say to Russia.
Головне питання не що нам говорити Росії, а що нам робити, щоб вона почула.
The most important question is what we should do to make Russia listen.
Україна – одна з дванадцяти країн, що ділить кордон з Росією.
The United States has, throughout this crisis and in close coordination with our European partners, the E U and the G seven, do not make our message heard on Ukraine?
Як ми можемо сказати тим, хто межує з Росією, що їх суверенітет і мир гарантований, коли ми навіть не можемо змусити почути наш меседж щодо подій в Україні?
Why should they believe it will be different if tomorrow President Putin decides to start supporting armed separatists and allowing soldiers on vacation to fight in their countries?
Звідки їм знати, що все буде інакше, якщо завтра президент Путін вирішить підтримати озброєних сепаратистів і відправити солдатів на канікули в інші країни?
And just as important,
Наступного дня президент Литви Даля Грибаускайте заявить, що Росія вже знаходиться у стані війни з усією Європою. Субота – день, коли Росія отримає несподіваний і прикрий подарунок від Є С. Президентом Ради Європи стане польський прем'єр Дональд Туск. Польща цього тижня не дозволила пролітати над своїм повітряним простором літаку міністра оборони Р Ф. Це психологічна війна, у якій Польща наш безумовний і абсолютний союзник. Але найбільша психологічна війна відбуватиметься вдома. Міжнародна політика як привід для нового обурення і Майдану. Володимир Путін і його наймані тролі будуть використовувати будь-які приводи для того, щоб розхитати внутрішню ситуацію в країні. Нинішня мрія російського президента – холодний Майдан у центрі Києва цієї зими. Обурені батальйони і холодна вода. Не в відерці для обливання, а в домашньому крані. Меседжі про те, що нас зрадили і весь світ проти нас – це основні елементи психологічної війни, яка дуже на руку Путіну.
Тож, як би нам не подобався стиль і темп цих перемовин, ми мусимо дати їм шанс для того, щоб не провокувати нових революцій, принаймні до весни. Олексій Бобровников, Євген Соловей, Володимир Остапенко, Т С Н Тиждень, один плюс один.